Вітаю вас, шановні пані та панове! Одеса завжди була містом вільних людей, які насамперед розраховують на власні сили, а її мешканці ніколи не страждали надмірною повагою до влади. Але вже понад 200 років для містян немає більш поважної особи, ніж градоначальник та губернатор Дюк де Рішельє. Навіть перший міський пам'ятник одесити встановили на його честь. А чому саме цей міський керівник назавжди залишився для містян найвпливовішою історичною персоною, як склалась його бурхлива доля та особисте життя, ми зараз вам і розповімо. А ще сьогодні ви дізнаєтесь, наскільки зросло населення Одеси за керування Рішельє, чи був дюк одружений та як це вплинуло на його долю, як Рішельє потоваришував з імператором та що з цього вийшло, чому за дюком плакала вся Одеса, коли він поїхав звідси, та ще багато цікавого за Одесу та одеситів. Арман Еммануель Софія Септімані де Віньєро Дюплесі, герцог де Рішельє, герцог де Фронсак і де Шинон. Так звучить повне ім'я дуже родовитого французького дворянина, який згодом стане Еммануїлом Йосиповичем Рішельє, домашнім герцогом усіх одеситів. Він народився 1766 у Парижі. Кардинал Рішельє не був його прямим пращуром. Після смерті він передав титул дальньому родичу, який додав його до своїх дворянських титулів. Арман здобув блискучу освіту, і на його виховання дуже вплинув його дід, славетний маршал Рішельє, який не тільки здобув купу перемог у війнах, але й забезпечив родину величезними статками. Маршал писав про молодого Армана: він успадкував усі мої переваги та жодного недоліку. За тодішньою французькою дворянською традицією, у віці 5 років він стає армейським полковником, а у 15 йде під вінець. Ніякого шаленого кохання, це просто воля батьків, і усім байдуже, що нареченою всього 13. А ще Розалія де Рошешуар мала вроджені вади, два горби та жахливу гримасу на обличчі. Юний Рішельє вперше побачив наречену лише на вінчанні. І у той же вечір він вирушив у весільну в лапках подорож, але сам без молодої. Стосунки між подружжям усе життя залишалися дружними та поважними, але вони ніколи не жили разом. Подорожував Рішельє майже півтора року, а з поверненням обійняв дуже важливу посаду. Він став камергером французького короля Людовіка XVI. Це викликало люту завість серед королівських придворних, тож відносини Рішельє з царедворцями не склались. Тому молодий герцог, який усе життя був переконаним роялистом, покинув двір і відправився у мандри.
Рішельє повернувся додому саме в той час, коли спалахнула французька революція, що позбавила його практично всіх статків. Але молодому герцогу пощастило. Революційна влада дозволила йому емігрувати до Відня. Там герцог приєднався до французького дворянського емігрантського полку. Але ніяких бойових дій полк не вів, а молодий герцог дуже бажав довести, що він не лише нащадок славетного роду, а сам спроможний на великі справи. А насправді молодому гарячому французу було просто нудно. І тоді Рішельє разом з друзями Ланжероном і Делінем, який був особисто знайомий з князем Потьомкіним, вирішив проявити себе у російсько-турецькій війні. Вони прибули до ставки Потьомкіна в Бендерах і взяли участь у штурмі Ізмаїла. Нічна битва, справжня різня, в якої загинула третина російської армії та вся турецька, дуже вплинула на свідомість Рішельє. Під час штурму він виказав видатний героїзм і був важко поранений, але битва принесла йому звання полковника імперської армії, Георгіївський хрест та золоту шаблю. А Потьомкін особисто представив його Катерині II. Імператриця відмітила блискучу освіту, неабиякі здібності та прямолінійність герцога. Згодом вона затвердила його план переселення французьких дворян, що втікали від революції, до Приазов'я та безоплатної передачі їм величезних земельних ділянок. Але проєкт провалився, французи не схотіли їхати у невідомий край, до того ж дуже далекий від столиці. Коли імператором став Павло І, Рішельє потрапив в опалу і поїхав до Відня російським представником до французького полку. Через деякий час його реабілітували та призначили командиром кірасірського полку у Гатчині, де тоді мешкав цесаревич Олександр. Великому князю було дуже цікаво спілкуватись із блискуче освіченим французом. Згодом вони подружились. Подивіться це відео до кінця, аби дізнатися, як ця дружба вплинула на долю Одеси. Після коронації Олександр І згадав, що Рішельє дуже славетний, але дуже бідний. Він запропонував йому на вибір високий чин в особистій гвардії чи посаду одеського градоначальника. І тут Еммануїл Йосипович Рішельє, саме так, таке ім'я він отримав на імперській службі, 1803-го обрав Одесу. У той час місто мало той ще вигляд. Розбудову Одеси розпочав славетний Дерибас. Я вже розповідав, чому постамент його пам'ятника вимостили бруківкою. Подивіться оце відео, там ще багато цікавого.
Рішельє так згадував тодішню Одесу. Близько 5 тисяч населення, яке мешкає в жахливих умовах. Гостра нестача прісної води та деревини для будівництва та опалення. Портові споруди недобудовані, майже немає майстрів-будівельників. На 100 верст в усі боки, це майже 170 кілометрів, немає жодної ділянки обробленої землі. Хтось інший міг би злякатись такої важкої ноші, але не Рішельє. Він приймає виклик долі та зробив розбудову Одеси справою свого життя. Оселився герцог тут, у маленькому п'ятикімнатному будинку на Театральній вулиці 1. Через дорогу розмістив свою канцелярію та сплачував службовцям жалування власним коштом. Рішельє з головою поринув у справи. Завдяки дружбі з імператором Олександром він отримав неабиякі повноваження. Під його керівництвом перебували митниця, скарбниця, військові та морські формування, будівельний комітет, керівництво портом, поліція та суд. Він, як тоді казали, виписав з усієї країни лікарів, інженерів та будівельників. Завдяки його міжнародним зв'язкам до Одеси приїжджали купці звідусиль. Із Греції, Туреччини, Франції, Австрії та Італії. Поруч з його будинком відкрилась перша одеська біржа. Успіх одеського градоначальника був настільки помітним, що 1805-го Рішельє обійняв посаду губернатора Херсонської губернії, яка простягалась тоді від Ізмаїла та Криму на півдні до Катеринослава, сьогодні це Дніпро, на сході. Завдяки Рішельє в Одесі з'явилися лікарня, базар, біржа, бібліотека, благородний інститут для юнаків та дівчат, гімназії для нижчих чинів та перший театр. А які таємниці приховує сучасний оперний театр і як вони сприяють роботі ПВО, ви можете дізнатися тут. Рішельє був відкритим для спілкування. Він вільно приймав відвідувачів усіх верств населення Одеси. Градоначальник регулярно відвідував навіть самі бідні будинки та цікавився тим, що турбує їх мешканців. Одесити називали його як поважного родича «наш дюк». Нові будинки в Одесі з'являлись сотнями. В місті панував справжній інтернаціонал. Тут були українці, арнаути, греки, італійці, поляки та ще містяни десятків національностей. Відкрився перший католицький храм Успіння Богородиці, збудований коштом Рішельє. З міста Броди разом з зерном до Одеси приїхали перші євреї, які згодом збудували Бродську синагогу. Саме тоді з'явився славетний вислів «В Одесі всі свої». Завдяки повсякденним енергійним зусиллям Рішельє Одеса назавжди набула риси найкращих європейських міст.
1812-го на долю Одеси випали шалені випробування. Почалась війна з Наполеоном. Вона розірвала багато торгівельних зв'язків. В місті коштом Рішельє створили одеський полк, який очолив сам герцог. Але на війну полк пішов без нього, бо в Одесі почалась епідемія чуми. Її завезли османські купці на своїх кораблях. Спочатку містяни легковажно ставились до загрози та не дотримувались жодних карантинних норм. Епідемія стрімко поширилась, а кількість померлих зростала щодня. Померло усе населення Коблево, і тоді м'який та демократичний Рішельє запровадив жорстокі адміністративні заходи. В місті ввели карантин, поділили його на 5 районів, за кожним із яких закріпили лікаря. Людям заборонили виходити з дому під загрозою страти. Загиблих із домів забирали спеціально вдягнені мортори. Їжу під пороги будинків доставляли також споряджені люди. Завдяки впровадженим заходам епідемія минула, і у лютому 813 року Одеса стала вільним від чуми містом. Рішельє був дуже розумним та прозорливим. Він добре розумів, що для розбудови міста потрібно багато освічених фахівців у різних галузях та великі кошти. Він подав на ім'я імператора прожекти будівництва ліцею та створення у місті Порто-Франко, які були блискуче втілені в життя його наступником Олександром Ланжероном, про якого ми розповімо в одному з наступних сюжетів. Але були часи, коли Одесу очолювала не менш талантливий градоначальник. Хоча одесити ніколи не страждали надмірною повагою до влади, вони встановили пам'ятник лише трьом мерам – йому, Рішельє та Дерибасу. Подивіться цю захопливу історію ось тут. За 11 років керування Одесою Рішельє населення міста зросло у 7 разів, а податки складали 70% від загальної суми зборів з усього Азовсько-Чорноморського регіону. Але, на жаль, нічого ніколи не буває назавжди. Наполеон був переможений, до влади у Франції прийшов Людовик XVIII, і імператор Олександр на правах переможця відправив Рішельє керувати його батьківщиною. Восени 814-го проводжати дюка вийшло все місто. Кажуть, що плакали майже усі присутні. Рішельє пожертвував весь свій капітал, майже 50 тисяч рублів, на розбудову міста, а за рік по тому його наказом місту був подарований його будинок, Дюковський сад із літньою дачею та садибою у Гурзуфі. Мудрі люди казали, що в Одесі будуть нові очільники, але не буде іншого Рішельє, бо Бог дає людям лише одного батька. 1815-го Рішельє став прем'єр-міністром Франції та обіймав цю посаду з річною перервою 6 років. Переможену Францію душили корупція та боротьба різноманітних угруповань за владу та гроші. Серед населення панували депресивні настрої. В гонитві за особистим прибутком можновладці саботували рішення уряду.
Тому головні здобутки Рішельє на чолі французького уряду були більшою мірою у міжнародних питаннях. Не в змозі знайти порозуміння з тогочасною французькою елітою, він пішов з посади в політиці. Менш ніж за рік, у віці 55 років, Рішельє помер від апокаліптичного удару та не залишив по собі нащадків. Великий герцог, справжній батько Одеси, похований в церкві Сорбони у Парижі. Так закінчився земний шлях Армана Еммануеля Софія Септімані де Віньєро Дюплесі, герцога де Рішельє, герцога де Фронсакі де Шинон, чи простіше нашого дюка. Саме він відкрив європейську сторінку в історії Одеси, яку вона пише і досі. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки та пишіть у коментарях, що ще вас цікавить в Одесі. Тримаймося, усе буде добре!